Ну давай, оця ось твоя деструктивна програма, що всі чоловіки козли. Ну давай, черговий козел перед тобою. Да, я чоловік, да, козел, підходжу, обіймаю тебе. Що в тілові? Давай мені симптом цієї програми.
В цей момент мені хочеться зараз втекти.
Давай, умнічка, зараз де відчуваєш в тілові, що хочеться втікти? Як ти це тілом відчуваєш?
Величезна кількість страху, безумна кількість страху.
Давай, очі закрила зараз, всю увагу в цей страх. Де в тілу відчуваєш цей страх?
Вверху тут.
Яку форму має? Переведи в мислі образ. Очі закрила.
Величезне коло, безумне велике коло.
Якого кольору? Давай сенсорику включаємо. Якого кольору це коло?
Воно велике чорне.
Важке?
Безмежно важке, воно мене задавлює до такого дуже-дуже сильно душить. Душить.
Давай, я чоловік, я козел, підходжу, прям тебе тримаю за руку, прям підсилюю це чорне коло, всю увагу на це чорне коло.
Я штовхаюся, я включаюся, я вириваюся.
Давай, я розумію, потерпи, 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 я тобі сказав трошки, потерпи, тримай, не відпускаю тебе. Всю увагу на це чорне коло. Скільки років по паспорту?
37.
Давай, зараз неважливо, куди ми зайдемо, скажеш, коли воно зникне. Скажеш, коли воно зникне. Ти сиди тут і зараз 37, 25, 19, 17, 15. О, немає, не відчуваю.
Зникає.
Скажеш, да.
Десь 17, 17-15 робиться набагато менше.
Да, скажеш, коли знову з'явиться. 15 з половиною, 16. Ти це ти, тобі 19. Да, да. От що трапилось 19 років? 19 років, що трапилось?
Він мене залишив тоді, коли я стікала кров'ю.
Да. А чому стікала кров'ю?
Я випила таблетки для викидиша, і на мене так вони подіяли, що я просто не могла взагалі піднятися з ліжка.
Да. Які рішення наприймала?
Я лежала.
Які рішення наприймала? Чоловіки козли? Чоловіки це небезпечно.
Ні, що я нікому не потрібна.
А. Що?
Тому що я йому писав, те, що я дійсно, що я ніколи нікому не потрібна, і мене нереально любити.
Да. Давай, ти це ти за місяць. Ти це ти за місяць. До того, як завагітнієш, нап'єшся таблеток. Да, і як тебе чоловік залише кров'ю стікати. Там з'являюся я, підходжу до тебе, сонце, хочу тебе попередити. Там так трапиться в твоєму житті, що через місяць дізнаєшся, що вагітна. Да, але від того, що чоловік ненадійний, приймеш рішення не народжувати і нап'єшся таблеток. Да, і ще там ускладнення будуть, будеш кров'ю стікати, і ще цей чоловік тебе залише. Але попереджую, це для щастя. Це для щастя. Да, тому що якщо народиш, будеш з цим чоловіком, будеш нещаслива жінка. Будеш нещаслива жінка, якщо залишишся з ним. Якщо тебе покине в такому станові, це для щастя, тому що зрозумієш, які чоловіки тобі потрібні. Почула мене?
Давай, ти через тиждень, да, через місяць дізнаєшся, що вагітна, але все зрозумієш, уже все знаєш. Таблеток напилась, да, кров'ю стікаєш, цей чоловік тебе залишає, розумієш, це на щастя. Це на щастя, да. Але мені важливо, щоб ти дала можливість прожити цю емоцію собі. От зараз напроти тебе цей чоловік. Яку емоцію проживаєш? Що забороняєш собі проживати?
Емоція самотності. Я не пускаю, не хочу нікого пускати в своє життя. Я всіх відштовхую.
Да, от зараз от віддай цьому чоловіку цю важку, темну прямо цю кулю, шар свій. От діставай, діставай там. Давай, діставай сердечного центру, навіть фізичними руками покажи мені розміри. Фізичними руками покажи мені розміри навіть.
Ну, наверно, тут такі дуже-дуже великі.
Умнічка, умнічка, от віддавай йому. От віддавай. Скажи, це твоє, це не моє. Забирай, це твій досвід. Віддала? Віддавай. Віддавай.
Не можу, бо нема сил.
Віддавай. Ну, пробач, тоді не допоможу тобі, сама тримаєш її. Ну, я ж через твою волю не можу піти. Сама прийми рішення віддати цей блок цьому чоловікові. Да, можеш сказати йому, що мудак ти.
Все, я тобі це віддаю назад.
Але я дякую тобі, тому що з тобою б щаслива не стала. Дякую тобі за те, що показав, якого чоловіка я не хочу. Дякую за досвід тобі. І віддавай. Віддавай цей досвід, це його досвід. Віддала?
Так, віддала, дякую за досвід.
Да. Що відчуваєш в тому місці, де раніше була ця чорна куля? Що відчуваєш там? Що відчуваєш там, де раніше була куля?
Щось трошечки воно є, але воно менше набагато.
Да, якого кольору?
Воно
Якого кольору? Що там залишилось ще? Теж діставай, діставай.
Теж така сама, ну якби не вона менше набагато розмірів, але воно є ця.
Діставай і віддавай йому. Діставай і віддавай йому. Кажу, ну, це твоє, це твій досвід. Віддала? Давай, прям допомагаю тобі. Давай, віддавай. Відпускай, досить в жертві жити. Давай, віддавай. Віддала?
Боже, я не можу це збороти, я не знаю, як це збороти. Це дуже важко.
Віддай, менше думай, більше відчувай. Віддай.
Так, я віддала йому це.
Що відчуваєш в тому місці, де
Стає легше, легше. Ну, це на відсотків 80 легше.
Да. Яке рішення потрібно прийняти зараз, щоб пробачити себе?
Рішення змиритися, рішення, що це всі були мої досвіди. І
Для чого тобі цей досвід був потрібен?
щоб навчитися себе любити.
Умнічка, да. Відміниш зараз рішення, що всі чоловіки козли, чоловіки це небезпечно, всі чоловіки ображають і так далі, і так далі. Відміниш це рішення?
Ні, ні, не можу я. Я не можу з цим змиритися. Я розумію, що мені це дуже потрібно, бо я вже до такої степені себе замучила, що
Ну, продовжуй жити тоді з цим досвідом, ну, мучай себе далі, живи в жертві, знову звинувачуй всіх підряд, притягуй через свій внутрішній стан, через ці програми, що чоловіки козли там і так далі, цих же ж чоловіків.
задихаюся.
Тому що все зовнішнє відображення твого внутрішнього стану. Через цю програму притягуєш до себе чоловіків для досвіду такого.
Так питання в тому, що я вже не можу це терпіти, я не хочу більше так, я хочу реально змінитися.
Ну так а ти не хочеш зараз відміняти цю програму, рішення ці не хочеш відміняти. Ну ти визначся вже, або відміняй цю програму і дозволяй собі вже зустрічати для щастя, або живи з цими установками, програмами, ну і притягуй для досвіду. Давай, я через твою волю піти не можу. Можу, але мені це заборонено.
Я дуже сильно боюсь, безмежно. У мене такий страх страшний, я не можу, я від цього страха. От питання в тому, що я все головою розумію.
Ну так живи, живи тоді в жертві, ну страждай, будь одна, ну що, чим я тобі можу допомогти?
А я не хочу, та не хочу я так. Серйозно не хочу.
Не вірю тобі, не вірю. Сидиш, уперлась в цю установку. Я розумію, ти все життя з нею прожила, що всі чоловіки мудаки, козли, бабніки і так далі. Ну і притягуєш таких же. Ну, живи так далі. Чим я тобі можу допомогти? Ти навіть банально відмінити це рішення не можеш. Ну, чим я тобі можу допомогти?
Я не можу так просто більше. Мені настільки тяжко, що...
Ну, живи в цій тяжесті, ну, це ж твоя програма, твоя воля. Не хочу я йти через твою волю і ламати цю програму. Не працює так.
А я от
Мені потрібно, щоб ви включалися зі мною. І коли ви приходите до усвідомлення, для чого мені був потрібен цей досвід, усвідомлюєте його, от тоді через трансформацію його, через відміну тих чи інших програм і рішень, да, в тому числі через мислеобразне рішення перезапису минулого твого стану і реакцій, змінюється твоє тут і зараз. Відповідно, змінюється твоє майбутнє. Ти не хочеш відміняти свої рішення з приводу чоловіків. Ну, не зможу допомогти тобі. Ти не готова ще до відносин для щастя. Ти готова жити з підтвердженням своєї програми, що да, от всі чоловіки мудаки. Ну, будь ласка, живи собі на здоров'я.